А вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Буде буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина.
Сьогодні з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я відбулись чергові терапевтичні заходи з пораненими бійцями гвардії наступу. Саме з тими нашими захисниками, які постраждали і були поранені внаслідок бойових дій, проводилась музикотерапія. Також це відбувається на постійній основі. З хлопцями ми вже проводили каністерапію, а саме реабілітаційні заходи і релаксаційні за допомогою наших чотирилапих друзів. Проводили заходи з арт-терапії в художніх закладах нашого міста. Сьогодні прийшла черга музикотерапії. Спільно з поліцейськими Хмельницького поліцейського оркестру провели дуже активний і цікавий захід музикотерапії, під час якого поранені бійці мали змогу ознайомитись з народними інструментами, почути живу, дійсно розвантажувальну релаксаційну музику і безпосередньо поспілкуватись з професійними музикантами, дізнатись певні нюанси їхньої професії і взагалі відволіктись від буденності, від своїх проблем, як морально-психологічних проблем, так і фізичних. Дані заходи проходять з метою ресоціалізації поранених бійців гвардії наступу, з метою їхньої якнайшвидшої і найоптимальнішої адаптації до цивільного життя і повернення в свої сім'ї морально і фізично здоровими.